Хто така Тетяна Чорновол, яка замінить Парубія?
Вчора ми закінчили працювати без 5 дев'ятнадцята. Після того по нас почав працювати ворог.
На таких людях, як Тетяна, українська нація тримається вже багато століть. Ось просто сухий перелік фактів з її біографії. Писала про злочини Путіна безпосередньо з Чечні. Першою проникла на територію резиденції Януковича у Межигір'ї, виявила і знешкодила прослуховування лідерів Революції Гідності режимом Януковича, за що була звірячим чином побита. Під час боїв в урядовому кварталі штурмом взяла офіс Партії регіонів, втратила чоловіка у боях під Іловайськом, здобула фах артилеристки. Власноруч разом з побратимами зупинила наступ російських танків під Броварами. Під Черніговом знищила артилерійську систему «Ураган». Нині воює на передовій.